Увага, увага! Саранча вже на півдні Вінницької області. От зараз покажу. На кукурудзі. Що дивно, листя не їсть, обриває виключно качани. Ну, напевно, робить запаси на зиму. Що я хочу сказати? От є у мене підозри, що саранча нетрадиційної сексуальної орієнтації. Ну, коротше, підараси вони. От. Що я хочу ці сказати саранчі, якщо вона випадково мене дивиться. Значить, зловлю, засуну ті кривенькі ножки в сраку і получиться сраконожка. От, а сраконожці вже качани не потрібні. Якось так.
Саранча вже в Вінницькій області. За ніч мінус чотири гектара. Все з'їли, що було. Така капуста вся поїдена, вся. Була ідеальна капуста, залетіла саранча, всю поїла капусту. Дискуємо.
Друзі, саранча вже в Київській області. Дивіться, як поїло капусту. Дивіться, це просто ж. Хто казав, що у нас саранчі немає? Дивіться, а що робиться? Подивіться. Це просто жах.